Сьогодні ще хочу трішки розвіяти міфи про те, чому ви, як пенсіонер, маєте самостійно повідомляти про власні зміни, які у вас відбуваються, органи Пенсійного фонду України. Тому що якщо ви можете бачити, чути ці заголовки, все, якщо ви не повідомите, вас позбавлять про сплату пенсії. Давайте розвіємо міфи, що потрібно дійсно, про що говорити Пенсійному фонду, для чого це робити, я зараз розповім. Ви пам'ятаєте, я розповідала про це в своїх відео, і ще раз наголошую, що є перелік змін, які у вас відбуваються в вашому житті, про які ви обов'язково зобов'язані повідомляти Пенсійний фонд України. Цей обов'язок покладено на вас саме як на пенсіонера, не на Пенсійний фонд, який має перевірити інформацію, а саме на вас. І чому це потрібно робити? От, наприклад, для чого вам повідомляти Пенсійний фонд про зміну вашого прізвища, ідентифікаційного коду? Чому це потрібно? Для того, щоб в подальшому були коректно заповнені всі документи і не виникало ніяких питань. Це перше. По-друге, для чого вам потрібно обов'язково повідомляти Пенсійний фонд України про зміну адреси вашого проживання? Щодо адреси проживання, дійсно, ця інформація є дуже важливою, оскільки ваша електронна пенсійна справа має зберігатися за вашим місцем проживання. Я вже говорила про це і наголошую ще раз, якщо особливо ви збираєтесь переїжджати за кордон, обов'язково для початку проконсультуйтеся з представниками Пенсійного фонду. Уточніть, чи є підписані та ратифіковані, тобто визнані міжнародні договори з тією чи іншою країною, куди ви збираєтесь, для того, щоб ви, виїхавши за кордон, ви не залишалися без пенсії. Далі, стосовно працевлаштування та звільнення з роботи. Від цієї інформації щодо вашого працевлаштування та звільнення з роботи залежить розмір вашої пенсійної виплати. Тому що ви пам'ятаєте, передбачені перерахунки для працюючих пенсіонерів. Тому дійсно про цей факт вашого працевлаштування або звільнення потрібно обов'язково повідомляти. Або ж якщо ви вирішили бути фізичною особою-підприємцем, тут теж потрібно про це проговорювати і повідомляти про це Пенсійний фонд України. Ви повинні розуміти, що якщо ви не надасте та неналежним чином повідомите Пенсійний фонд, вас ніхто не позбавить виплати пенсії, але в подальшому можуть виникати питання так різного характеру і проблеми, тому що вас можуть попросити повернути надмірно сплачені кошти, якщо Пенсійний фонд доведе цей факт. Тому що Пенсійний фонд, хочу ще раз наголосити, не зобов'язаний брати так якісь відомості, шукати, чи ви працюєте чи не працюєте. Тому будьте уважні і пам'ятайте, що це може бути неприємним для вас сюрпризом. Про всі важливі зміни, які у вас відбуваються в вашому житті, обов'язково повідомляйте Пенсійний фонд України, особливо що стосується от прізвища, так, вашого офіційного працевлаштування чи звільнення роботи, чи якщо ви прийняли рішення переїхати, тому обов'язково про це повідомляйте для того, щоб потім вам, наприклад, не прийшлось повертати переплачені суми пенсійних виплат.